А сусідній пляж, він мені говорить, піди в сусідній пляж. Ну тут працює і говорить, піди в сусідній пляж, там 150 фунтів. Це зловив от такого марліна, отаку щучку маленьку. Українців тут в Хургаді, багато наших знайомих ходить. Ходімо.
Люда, через пару років я вже сюди не влізу.
А онги, парасольки в такому гавайському стилі. Так що треба спробувати прийти колись протестувати цей пляж.
Всім привіт! І сьогодні у нас тестуємо ми пляжі. Пляжі всі, як кажуть, в одному місці ми хочемо вам показати, щоб вони були всі в кучки. Люда локацію скине в телеграм-каналі. І почнемо ми із дикого пляжу Хургади. Саме популярніший дикий пляж Хургади. Ми спеціально сюди прийшли вечором, щоб я вам показав, щоб не було людей. І зараз там рибаки рибачать. Ну, коротше, пішли сюди. Я зараз вам покажу, як сюди пролазить. Люда, через пару років я вже сюди не влізу.
А як ми, а я?
А ти наверх. Давай.
Так я влізу.
Ну влізеш, да, так а що, давай. Так, дивіться, оце дикий пляж. Он там ще люди купаються. Так, залізли ми сюди. Люда чуть юбку не порвала.
В мене шорт.
Осталась би без юбки.
Та я худенька, то камера понизь.
А, ну значить я чуть штани не порвав. Так. Ну тут, звичайно, пляж безплатний, треба бути акуратно, Люда, акуратно.
Ой, ну трішки є тут сміття, трішки.
Да. Ну, безкоштовний пляж. Ну, це не єдиний у Хургаді. Я знаю як мінімум два. Ну, я думаю, їх більше. Так, дивіться, він аж туди йде. Он там, дивіться, заход, звісно, тут, мабуть, не піщаний. Я тут був колись давно, рибачив. Я тут не купався, тільки рибачив. То я пам'ятаю, щось даже зловив. Ну,
Зловив от такого марліна, отаку щучку маленьку.
яку щучку? Щучків немає у морі, ти що? Так, добре. Отак він виглядає, дивіться. Молодіж тут бухає безалкогольні напої. Он, дивіться, рибу ловлять. Люда, бачиш, тут можна рибу ловити.
Та я знаю, ти ж тут прийдеш, можливо, відео знімеш, що ти.
Да. Ми тут ніколи не знімали відео про рибалку. А тут можна, правда, зловити рибу. Зараз подивимося. Там, он, я дивлюсь, ще люди якісь купаються.
Дивіться, так, заход. Ну, заход, звісно, коралки тут надо. Надо коралки і страховку дополнительну, <laughs> щоб сюди зайти. Зараз вам покажу. Зараз вам покажу, дивіться. Ну, це так називаємий пірс.
Hello.
Це пірс. Ось, бачите, рибак.
Have fish. Good fish.
Рибак. No good.
Not sound.
Ну нічого, не розстраюйся. Каже, нема риби. Ну нічого. Так, оце типа їхній пірс. Тут рибачуть. Люда, пішли отуди, де купаються. Диви, він кальмара ловить, Люд. В нього наживка на кальмара. Так, значить, отак він виглядить. Вон там ще Люда, диви, якісь люди купаються, моржі, моржі. Звичайно, лежаків тут немає, нічого тут немає. Ну, зате безкоштовно. Правильно, Люд?
Ну, це порушення закону, ми пролізли в дирку.
Ти думаєш, це порушення?
Ні, ну, він закритий, ну тут всі люди.
Ну да, ну він закритий, це.
Ми не чули, щоб звідси ганяли, тут можна рибачити, так, більш-менш, да ж?
Да.
І люди приходять сюди, загорають, плавають.
Це знаєш, як у нас раніше, знаю, як у нас раніше ми були на пляжу у нас в Україні. І де ми не були на пляжу, скрізь було написано: купатися заборонено. Ну, куди ми не поїдемо, знаєш?
Так як і тут. Ну да, на річках.
Там, на річку, скрізь десь надпис "купатися заборонено". І наоборот, людей повно.
Ну тут дуже чути йодом на цьому пляжі, да?
Да.
Тобі чуть?
Ну, чуть, да.
Да, і мені.
Ну, я не знаю, чи то йод.
Ну, ні, диви, ось тут заход трішки такий. Ну, дикий пляж, що ви хочете?
Ну да, дикий пляж. Ну, а що ви хочете? Який тут може бути заход?
Що ми хочемо? Люди купаються.
Ну, там типа пірс, там можна порибачити.
Он.
А тут уже, дивіться, можна половити. Ой, господи, покупатися. Я думаю, тут можна прийти на пікнік, посидіти, там щось поїсти. Ну, я, правда, не бачив, щоб тут жарили. Я думаю, може, такий, як шашлик тут жарить, то, мабуть, не жариш, да?
Напевно.
А от все остальне, я думаю, можна. Он дивіться, доходимо.
Диви, ще й місцеві купаються, хлопці.
Да, диви, он купається.
Місцеві хлопці купаються.
Ну як тобі?
Хорошо, раз сходити можна.
Я скажу так, якщо у вас велика сім'я, приходьте на цей пляж. Ну, якщо по 100 фунтів з кожного, правильно, дорого, а у вас там сім'я 8 чоловік. Вам тут буде класно. А якщо у вас тільки двоє або один, то йдіть, звісно, за 100 фунтів, там буде лучше.
Так, погнали дивитися наступні пляжі.
І ось перший пляж, який тут відразу за Белавістою, пляж Хан Саммер. Коштує він 150 фунтів. Абонементу тут немає. Ну, ходімо подивимося, що він з себе уявляє. Тут є ресторанчик такий на цій території. Тут продають алкоголь, це пиво, ну, можливо, міцніші напої. Ну, ось такий, дивіться, ресторанчик такий. Ще й цивілізовано, тут Новий рік, так все прикрашено. І ось вхід на цей пляж. А, це старенький телефон. Давай.
Він робить?
Алло? Алло? О, алло, алло. Хто це? Да, такий старенький телефон. Ну так, гарненько тут, чистенько. Ходім подивимось, який пляж, який заход. Ну і що тут.
Він знаходиться біля Белавісти в кінці або началі Шератона, подивіться. Я скажу, що заход тут хороший. Правда, хороший. Дивіться. Маленький пляжик, навіть дуже маленький, компактний. Є на території кафе.
І ось на цьому пляжі, як бачимо, дерев'яні такі лежаки, невелика берегова лінія. Матраси також такі вже старенькі, але тут є security, які постійно прибирають. Пісочок піщаний. Тут ось навіть є лежаки такі желізні. Ну, берегова лінія не дуже широка, не дуже велика. Тут ще є яхти за 150 фунтів, 3 долари. Цей пляж, я думаю, він того не вартий. Так, і наступний наш пляж – пляж Касабланка Біч. Цей пляж, ну, такий дуже відомий серед усіх мешканців, українців тут в Хургаді. Багато наших знайомих ходить. Ходімо, подивимось, скільки він коштує і що він себе уявляє. Пішли. І ось заходимо на пляж Касабланка. В нас тут багато знайомих ходить на цей пляж і говорять, що їм дуже-дуже подобається. Коштує він 75 фунтів, це 1,5 долара.
Ото того й подобається.
<laughs> Ото, напевно, тому й подобається. І ще хочу сказати, що... Ну, пішли подивимось, я тут ніколи не була. О, ну тут прибирають. Тут є менеджери, які постійно вбирають. Тут можна взяти кальян. Зараз запитаємо, скільки він коштує. А بكم one shisha?
Hello.
А, hello. А بكام كم فلوس one?
كم فلوس؟ 150.
Ага, 150 фунтів одна ця туди.
150 фунтов, да. Да.
Добре, дякую, شكرا.
Добре. У тебя ticket, да? Вот только
Да. Так, ну він тут невеличкий, цей пляжик такий, Касабланка. Тут прибирають, доволі таки вже потягані лежаки, такі ці матрасики желізні, але ж нам потрібно море. О, ось наші друзі. Так, ходім подивимось, який заход. Так, ну захід такий піщаний, пологий. До речі, я взулася не так, щоб заходити в море. Ну, зараз спробуємо зайти. Антон. Давай вже зайду, бо я вділа. Ой, море таке студене, так холодно на морі. Це температура, яка ти говорив сьогодні моря? Десь 20, 22 градуси. Ну да. Ну тут хорошо, тут відразу починається глибина, тому що ось подивіться, кораблі, і тут буде завжди глибоко, поплавати можна. Ну, як тобі пляж за 75 фунтів? Що ти скажеш? Хороший? Ну, мені здається, хороший. Ну, лежаки такі, ну, потрібно брати якесь покривало, полотенце, тому що на всіх пляжах, що ми зараз проходимо, тут вам не даватимуть полотенець, тут потрібно своїм приходити. Ну, і гарно, хорошо, пісочок такий, ну, невелика, не широка берегова лінія. Не, ну, тут, якщо багато людей, то будемо стояти, лежати на головах. Так, ну що, ми вийшли з цього пляжу Касабланка. Я вам скажу, що за 75 фунтів, це 1,5 долара, мені і сподобався. А тобі, Антон, як? Так, наступний пляж. Ось тут поруч, дивіться, Касабланка і наступний пляж буквально 3 метри, Рамоза Біч. Ходімо, подивимося, що це за Рамоза і скільки він коштує. Я чула, що раніше в Рамозу можна було купувати абонемент. Зараз я не знаю, зараз запитаю. Тут написано вже, не можна проносити з собою ніяких алкоголів і продукти харчування. Ходімо. Так, в нас побачив камеру і не впустив. Сказав close, close, close. Хоча ще час він не закривається, ще там всі активно купаються, ну тільки що ми виходили з Казабланки.
Коштує цей пляж 50 фунтів, це 1 долар. Ну там нам знайомі говорили, що там одна ж берегова лінія, він поруч біля цієї Рамози, Рамоза, Касабланка, все воно в одній політиці. Ну, і наступний наш пляж. Тут вони всі поруч на цьому старому Шератоні, всі поруч між собою. Анемон Біч. Ходімо разом, дізнаємось, яка ціна, які там душові, яке море, який захід на море, ну і чи є там абонемент. Так що погнали! Пляж, який коштує 150 фунтів. Тут людей зараз не дуже багато, ну вже зараз під вечір ми прийшли дивитися. Тут є якийсь дитячий ігровий майданчик. Далі лежаки. Ну, він трішки такий тут є. Ходім ближче подивимось, 150 фунтів коштує, 2500, це 50-60 доларів коштує абонемент на місяць. Це, я думаю, нормально, да ж? За 30 днів можна ходити. І тут є такий захист від вітру. Пішли, подивимось. Тут є ось кафе. Кафе, далі лежаки. Ну, доглянута територія. А, дивись, Антон, це як така лагуна, бачиш, трішки тут. Он так, бачиш, тут. Тут є, можна сказати, три такі заходи, да? Диви. Ось, як лагуна, міні-лагуна. Далі є пірс, бачиш ось?
Ну, трошки камней є.
Ну, є трішки камні, ну, захід такий пологий піщаний, да?
Тут защита від вітру, да, оце називається?
Да, тут вона не вітряна, цей пляж не буде продуватися, він не вітряний, як бухта начебто так.
Ну, як бухта, да?
І тут заходиш, правда, дійсно, як тепло, так?
Угу. Ось дивись, ще диви.
Ще є ось такі ось, ще є ось такий захист від вітру, можна собі до лежака піднести і ось ще один захід, він трішки покраще. Тут, ні, я скажу, що скрізь, майже скрізь потрібні коралки. Ну, я думаю, тут поплавати, тут відразу, напевно, починається глибина, тому що кораблі, і поплавати тут буде комфортно і з задоволенням, да?
Угу.
Так.
Пішли там з пірса подивимось.
А ось дивіться, ось тут такий захід невеличкий. І це так, як для діток, да? Тому що туди далі вже ж, ну, діти не попливуть, не цей, а тут мілина, да, так. Хорошо. Ну, чисто, на пляжі чисто. А, тут ще яхти привозять туристів, які хочуть зайнятися або дайвінгом. Напевне ж, тут дайвінг-центр є.
Диви, диви, що дід робить, диви, що дід робить. Чури бачить.
Рибачі.
Диви, купаються, люди купаються.
Да. І отут можна, бачиш, тут, напевне, відбувається дайвінг-центр, можна пройти. На території пляжу працює душова і туалет. Ось так воно облагороджено тут. Ну, начебто, на перший погляд, нормально. Я надію, що там і прибирають також. Так, і наступний наш пляж – це Алоха Біч. Тут зараз немає нікого. Пішіть, знайдемо, дізнаємося, яка ціна, і подивимося, який тут пляж, бо я тут ніколи не була. Дивіться, нема нікого, заходь, проходь, дивись. І можна плавати. Тут також відійшли 3 метри. І знову такий пляжик тут. Тут вже така інстаграмна локація. Тут, напевне, ввечері ця ілюмінація дуже гарно світиться. Ну, що тут сказати? Цей пляж коштує 2 долара, 100 фунтів. Тут є душові, але вони такі вже, ну, такі, <laughs> да ж? І що тут? Тут є кіт. Да, звичайно, такі трішки старенькі лежачки, але море, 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 море.
Да, трішки старенькі лежачки.
Да, трішки.
Чуть-чуть старенькі лежачки, чуть-чуть.
А захід на море, давай подивимось, який тут захід на море. Ось він. Ми його пройшли.
Столики прикольні, диви.
Да, столик, диви, який чудний. А захід на море маленький сюди. Ну, чого? Ну, море тут солоне. І то добре, да? Ось сусідній якийсь закинутий. Тут нема нічого. Частинка. І наступний пляж, ми тільки що там були.
Ось такий пляж за 100 фунтів. Ні, ну він дуже такий жахливий, правда, Антон? Тут такі жахливі лежаки, жахливі матраси вже зібрали. Ну, я впевнена, що вони також були жахливі. Так що ходімо звідси, щось цей пляж уже мене не впечатлив. Тут ще є ось кафе така в єгипетському стилі, що люблять так сідати з багато подушок і прямо на полах. Ну і тут таке кафе. Тут можна взяти, я думаю,
Нічого.
ні, ну які ж напої можна взяти, правильно? Ну, такий. А, і тут десь є туалет, він говорить. Два туалети, <laughs> говорить мені. Ще є більярд. Ну, також він запилений, старенький. Так. А, good. تمام, شكرا. Продовжуємо досліджувати ми пляжі Хургади на Шератоні тут. І наступний пляж Сішел. Так що ходімо, подивимось, дізнаємось, скільки він коштує. Так, і заходимо ще в один пляж Сішел. Я знаю цей пляж, він від компаунду Престіжія. Хто там орендує квартири, або в кого є квартира там, то є такі абонементи на цей пляж, картки, перепустки. А так, цей пляж нам зараз, він не сказав ціну, він говорить: зайдіть, подивіться, вам сподобається на цьому пляжі чи не сподобається, я не скажу вам ціну. Ну, знаєте, як по єгипетському, він начебто заманює нас. Але давайте ж поглянемо на цей пляж. Мені подобається, на перший погляд, подобається цей пляж. Да, Антон? Тут такі, дивись, які лежаки, шезлонги. Вже такі сучасні, вони і від сонця там козирьок. Тут є кафе. Далі є ось такі крісла, бачиш такі. Ну, ми ж прийшли подивитися на море. Давай подивимося, яке тут море, який заход. Пішли. Як бачите, я невдало взута для тестування моря. Ну, все рівно спробуємо море. Яке ж воно? Яка температура? Ой, море холодне, море студене. Антон, скільки градусів моря?
22.
22. Ну, море таке студенне, холодне море. Ну, люди є, купаються. Так що це вже, я б сказала, вже якісь моржі. Ну, нормально. Погляньте, тут серед пляжу є такий батут, що можна на ньому стрибати, плавати і прямо туди в море. Да? Це гарно. Далі на території цього пляжу є різного виду кафешки. Є Якісь пончики, морозиво, є снеки, а далі прям кафе, прям на морі. О, то чудово, да?
Ну, пішли покажемо.
Пішли подивимось.
Пішли покажемо.
Погляньте, як чудово можна обмити ноги. На території цього пляжу є дитячий майданчик ігровий. Він, погляньте, ще в такому гарному новенькому вигляді, ще й не затяганий, да? Такий, ну, більш-менш для моря нормальний. А ось
Подивись, навіть якісь концерти тут є.
паті, да, Seashell Хургада.
Да.
Ну, ми вже старі для паті. <laughs> Да.
Пішли покажемо. Пішли кафе покажемо. Яке тут, я думаю, тут гарне кафе, диви.
Да, кофе-бей якийсь, ресторан. Ну, мені подобається, диви, кафе таке на...
Мені лежак нравиться, оце додому можна такий вкрасти.
Та ну я. <laughs> Ти такий чудний як.
Ну як, морем.
Море.
Диви, які красиві собаки, декорації.
Да, тут інстаграмна локація. Хоп. Ну, воно не світиться, напевно, ось така перлина. О, перлина, я буду там перлиною. І такий. Фу. Seashell. Так, ходімо, подивимось на це кафе, подивимось меню. Тут люди сидять, відпочивають на березі моря.
Оце дивіться такий пірс. В цьому кафе який прикольний пірс, дивіться. Тут навіть можна спуститися і по цих камнях полазити. Ну я не буду, як кажуть, ламати ноги. Мені вже не 16. Так що ноги ламати не будемо. Люда, як тобі?
Мені подобається, тільки вони мені не сказали, який прайс.
Ну пішли, зараз узнаємо. Возьмеш їх за хвоста, і вони скажуть тобі прайс.
Да. Ну, якби мені там сказали, що він там 3 долара, о, я б тут би й завтра вже була. А так він коштує, я думаю, 10. Так, все, сказав він мені ціну ось цей Beach Boy. Коштує він 200 фунтів. Нормальна ціна. А сусідній пляж, він мені говорить, піди в сусідній пляж. Ну, тут працює і говорить, піди в сусідній пляж, там 150 фунтів, це 3 долара. І там буде і аква, і батути, і для дітей. Ось піди, подивись, піди туди. Ну, تمام, شكرا. Так, і наступний пляж мене сюди рекомендував тільки що. Ми були на пляжі Seashell, і він говорить, сходи в сусідній, там 150 фунтів коштує вход. Ну там просто вау буде в Тітосі. Так що ходімо, подивимось, що за 150 фунтів, а можливо вже й дорожче цей пляж коштує. Що тут пропонують? Ось сидить тут Security, який віддає квиточки, ось бачите. Зараз ми запитаємо, чи нас пропусте, і покажемо вам пляж. Ходімо. Так, ну все, зайшли ми на пляж на територію Тітос. Отже, обманув мене той парень із сусіднього пляжу. Тут коштує також 200 фунтів, але можна користуватися оцим всім. Дитяча ігрова, ну, дитячі, ось тут, бачите, трішки ігрові площадки. Потім, диви, які шезлонги, Антош. Вже такі шезлонги трішки, ну, такі не дерев'яні, не желізні, а більш такі сучасненькі. І ще мені подобається, що тут парасольки в такому гавайському стилі. За цим пляжем доглядають. Він чистий, загребли тут його щоденно. Ну, така гарна інстаграмна локація, да? Горка є. Всім можна користуватися, вони сказали. За 200 фунтів, це 4 долара. А якщо ти заходиш і просто тобі потрібно в кафе, до кафе приходиш сюди і за пляж не платиш, просто замовляєш в кафе, що тобі що забажаєш, і насолоджуєшся видом на море. Пішіть, пройдемось трішки. Так, і ось яка територія тут у нього велика. Дуже багато займає берегової лінії ось оця їхня кафе, ігрова площадка, ну все таке аквагорки. А заход на море, ось погляньте, піщаний, пологий, є катамарани.
І ото їхнє далі.
Он далі також пляж Тітос, то їхня територія. За 200 фунтів, як тобі?
Нормально.
Так, ось і тут дитячий ігровий майданчик, кафе, постійно щось уже перед закриттям вони прибирають. Hello!
Hello, welcome.
Я ніколи не була на цьому пляжі, ну мені цей пляж сподобався. Тут такі гарненько так, да? Для діток так чудово, бачиш, скільки всякого є. І можна просто прийти в кафе і там посидіти. Ну, ми сьогодні не по кафе, не питаємо, який там прайс у кафе, не дивимось на цінник. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, ми можемо сходити. Отже, я під враженнями, мені сподобався цей пляж Тітос. Сішел також непоганий, але там менше трішки для дітей розваг. Там, я впевнена, можливо, й горку включать, якщо активно сонячний день і багато людей. Чому б і ні, чому не включити? Гарні лежаки, шезлонги, парасольки в такому гавайському стилі. Так що треба спробувати прийти колись протестувати цей пляж.